Залужний раптово з'явився перед камерами у цей складний для України момент, поки є певна невизначеність із курсом США щодо підтримки нашої держави. Екс-головком звернувся до кожного українця та зробив важливі заяви. Нині він не так часто з'являється в інформаційному просторі. Утім, цього разу дійсно здивував та доніс до людей дещо неочікуване. Що ж станеться найближчим часом, про це почути далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Валерій Федорович Залужний вийшов із важливими та водночас шокуючими заявами до українців, здивувавши усіх. Так, на своєму виступі Валерій Федорович зауважив, що завдяки досвіду України у сучасній війні він окреслив логіку розвитку технологій на полі бою, виробництва та інновацій. Найголовнішим результатом розвитку технологій, очевидно, могло б бути відновлення здатності проводити ефективні наступальні операції оперативного і стратегічного рівнів. Але революція воєнних технологій на основі безпілотних систем та штучного інтелекту, скоріш за все, буде спрямована на знищення стратегічної військової та цивільної інфраструктури по всій території країни, вказує Залужний. На думку посла України, технологічна революція, яка вже розпочалася, створює ідеальні умови для такого типу війни, як війна на виснаження. А стратегія досягнення політичної цілі війни буде спрямована на виснаження ресурсів та можливостей противника. Отже, цей висновок дає можливість усвідомити основну та, ймовірно, єдину стратегію перемоги в майбутньому – формуванню систему життєстійкості країни. Досвід, здобутий нашою країною, є безцінним для всіх союзників, адже допомагає зрозуміти, якою буде оборона в найближчому майбутньому. Окрім цього, Україна вдячна партнерам, які залишаються поряд та сприяють нашій перемозі і зміцненню спільної безпеки, підкреслив екс-головком Збройних сил України. Ну а в той же час стало відомо, що перед вторгненням Ерефії Валерій Залужний надав США фальшивий план оборони України, бо боявся, що його зіллють у ЗМІ, як уже траплялося, або він потрапить до рашистів. Як заявив американський журналіст Саймон Шустер, вже безпосередньо перед повномасштабним вторгненням голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Міллі вимагав показати план України. Мовляв, Міллі казав: якщо ви хочете, щоб я допоміг його виконувати, мені потрібно побачити і зрозуміти, де та чим США можуть допомогти і заповнити прогалини в обороні, розповів Шустер. За його словами, генерал Залужний не хотів показувати план, щоб уникнути витоку секретної і такої важливої для України інформації. Він розумів, що в Україні є лише один шанс – захиститися. Якби росіяни дізналися про підготовку, наприклад, куди Залужний пересував системи ППО, вони б їх атакували у перші години вторгнення, і вся стратегія провалилась би, зазначив журналіст. Він вказує, що секретність була абсолютно критично важливою для Залужного. Екс-головнокомандувач не міг ризикувати і ділитися своїм планом навіть з найближчими західними союзниками, навіть такими, як Міллі. Тому він надіслав йому фальшивий план, текст на одну сторінку, який був брехнею, розповів Шустер.
Але при цьому журналіст стверджує, що пізніше Валерій Залужний за це вибачився. Ну і до слова, Валерій Федорович попередив, що вже зараз повномасштабна війна РФ проти України переходить до позиційної стадії. Залужний повторив, що ще в 23-му році Захід не надав Києву достатньої кількості зброї, через що Україна не змогла досягти значних успіхів у перемозі над РФ під час контрнаступу. Як наслідок, ми опинилися у стані затяжної війни. На мою особисту думку, вихід із цієї затяжної війни видається майже неможливим, вважає Залужний. Колишній головком описав цей етап як статичні та виснажливі бойові дії, які дозволять рашистам відновити свій військовий потенціал. Генерал у відставці також заявив, що членство України в НАТО є зараз найочевиднішим способом гарантувати безпеку і мир, але закинув західним лідерам, що вони піддалися на погрози кремлівського правителя Владіміра Путіна. Підтвердженням недостатньої військової допомоги він назвав невдалий український контрнаступ 23-го року, який не виправдав надії на швидке витіснення рашистських загарбників із півдня і сходу України. Спираючись на український досвід війни, Залужний вказав на недоліки сучасних західних армій, які покладаються на старі концепції і технології ведення війни. На поле бою вийшли роботи і технології, якими керує штучний інтелект, сказав посол і згадав, що із таких його тверджень ще нещодавно натівські генерали сміялися, але зараз вже не сміються. Залужний висловив думку, що зараз оборона не може покладатися лише на коштовні літаки, авіаносці та дорогі ракети, які важко виробляти масово. Колишній головнокомандувач назвав ключові питання, на які треба терміново знайти адекватні відповіді. Яким ворогом є сьогодні Ерефія і як забезпечити її стратегічну поразку в Україні? Як нові стратегії, такі як нещодавнє вторгнення в Курську область, вплинули на стан гри на полі бою? Ну і звісно, які технології та озброєння потрібні Україні від західних союзників, як у короткостроковій, так і в довгостроковій перспективі. Пан посол підкреслив, що загарбницька війна окупантів проти України триває з 2014 року і дорікнув міжнародній спільноті за неналежну реакцію на російське загарбання Криму і дії на сході України, а також на напад РФ на Грузію у 2008 році. І тепер сказав Залужний, що світ поставив перед наслідками небажання Заходу впливати на глобальну безпеку. Північна Корея, Китай та Іран об'єдналися довкола РФ не проти України, а проти всього Заходу, наголосив український посол, вказуючи на глобальні апетити антидемократичних режимів. Також нагадаємо, що вперше відреагував на план перемоги і можливе завершення війни 25-го року і колишній головнокомандувач Збройних сил України, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний. Він підтримав план президента Зеленського. За словами Залужного, Україна бореться проти досить потужної коаліції. Абсолютно логічно та правильно робить президент України Володимир Зеленський. Він робить цей план, де кроки прописані не лише для України. Так і, звісно, і Україна має чітко слідкувати плану, зазначив екс-головнокомандувач Збройних сил України.
За його словами, цей перелік кроків стосується передусім тих країн, які мають бути зацікавлені, щоб врешті-решт війна закінчилася. Посол України у Великій Британії заявив, що Україні важко діяти далі без глобальної стратегії від партнерів. Коментуючи можливу дату завершення війни, Валерій Залужний сказав, що у війні важко робити прогнози. Не слухайте жодних бродячих експертів. Не може бути у війні жодних прогнозів. У війні працює лише математика. Саме математика, яка прораховує все це. Ну далі поговоримо про те, що скандальна народна депутатка Мар'яна Безугла знову наїхала на колишнього головкома ЗСУ та чинного посла України у Британії Валерія Залужного. Свій дещо шокуючий допис Мар'яна написала у мережі, цитую його далі. Захоплююсь мужністю Валерія Федоровича. Отримав поранення, але, незважаючи на це, писав дисертацію з юриспруденції під керівництвом пана Ківалова. Проводив щоденні зустрічі та наради з паном Жаданом. Проте старе минуле дало про себе знати, і він пішов на ВЛК. Та все ж таки не здався. Захищає наші інтереси в Лондоні. Наш залізний генерал. Так вона відреагувала на допис колишнього нардепа Борислава Берези, який стверджував, що Україна могла би втратити Залужного. Очікувано, Мар'яна Безугла закрила можливість коментувати свій допис. Але не дивлячись на все це, Валерій Федорович продовжує радувати свою аудиторію новими дописами. Він опублікував фото із дружиною Оленою. Подружжя із посмішками на обличчях позувало на камеру в невеликому ліфті. За декілька годин після публікації світлина набрала понад 8 тисяч лайків. А у коментарях користувачі мережі закидали компліментами пару. Подружжя Залужних сфотографувалися в дзеркалі ліфта у повсякденних образах. Посол України у Великій Британії постав перед камерою у чорних джинсах, які гармонійно скомбінував із легкою курткою. Зі свого боку Олена Залужна поєднала контрастний темний низ зі світлим верхом. Колишній головнокомандувач Збройних сил України не додав ніякого підпису під фото. Проте користувачі мережі залишили багато хороших слів у коментарях, такі як «Як молодята», «Красива пара», «Захоплюємось», «Щирі, справжні та найкращі». У наш час тотальної брехні та підміни понять дуже важко зустріти справжніх людей, але ви дійсно справжні українці, неперевершені. Гарні обоє, щастя вам! І хоча залізний генерал перебуває у 2,5 тисячах кілометрів від батьківщини, він і за кордоном демонструє свою любов до України. Так, Валерій Федорович опублікував у своїх соціальних мережах фото, де був одягнений у футболку одеського бренду із пророчими написами і малюнком, який зображував мрію кожного українця. На одязі був малюнок Кремля, який підпалили і затопили водою, а на фоні виднівся атомний вибух. На ній також зобразили найважливіші для росіян храм Василія Блаженного, що розташований на Красній площі. Він нібито розпався на шматки внаслідок ракетного удару і почав горіти. По іншу сторону красується Кремль, якого спіткала та сама доля. Посеред цих двох будівель видніється пил від ядерного удару, а у небі помітні блискавиці під час грози.
Внаслідок негоди усю Москву затопило водою. Супроводжував малюнок надпис англійською мовою «Everyone has a dream. Dreams must come true». Що в перекладі на українську означає «Кожен має мрію. Мрії мають збуватися». Тепло осені у кожного своє, підписав опубліковане фото посол. Ймовірно, він мав на увазі тепло від любові, принаймні так зрозуміли його підписники в соціальних мережах. У коментарях вони засипали екс-генерала компліментами і вкотре наголосили, що захоплюються подружжям Залужних. Немає у світі кращого і ближчого друга, ніж кохана жінка. Найкраще. Дякую за світло у темряві. Тепло кохання зігріває найкраще. Завжди надихаюся вашими спільними фото. Вони такі теплі, і навіть з екрану відчувається сила безмежного кохання та прив'язаності один до одного. Ну, до речі, нагадаємо, що серед українців провели опитування про довіру до представників влади. Найбільше громадян довіряють Валерію Залужному, очільнику ГУР Кирилу Буданову і президенту Володимиру Зеленському. Загалом, зважаючи, що Залужний нині посол у Великій Британії, найвищий рівень довіри має Кирило Буданов. І це не дивно, що в воєнний час ефективний голова розвідки з успіхами під його керівництвом користується високою підтримкою населення. Але від нього не відстає і глава України Зеленський, який також має своїх прихильників.
Ну а далі будемо, зокрема, говорити і про те, чому ж Росія зробила таку паузу у масованих обстрілах, адже бачимо, що протягом уже кількох місяців не було як таких масованих ракетодронових обстрілів нашої країни. Бачимо, що здебільшого рашисти використають все ж таки безпілотники. Так от, Російська Федерація накопичує ракети, аби ближче до зими вдарити по енергетичній інфраструктурі України. Таке припущення в ефірі також висловив військовий експерт, головний редактор Defense Express Олег Катков. Він нагадав, що востаннє окупанти здійснювали масовану атаку по Україні кілька місяців тому. Нині ж Росія активно накопичує ракети. За місяць країна-агресор виготовляє 100-150 ракет, які йдуть на склад і можуть бути використані надалі. При цьому від моменту останньої масованої атаки росіяни могли накопичити понад сотню ракет різноманітного типу. Йдеться і про крилаті, балістичні та гіперзвукові. Далі цитую, що говорить експерт. Єдине питання, чому Росія не використовує ці ракети. Можливо, накопичує та чекає, коли удар буде найбільш ефективним, припускає експерт. На його думку, під час останніх атак крилаті ракети, які раніше були найбільш масованими засобами далекобійного ураження, продемонстрували все ж таки низьку ефективність. Більшість із них було збито. Сьогоднішньою ранковою репетицією росіяни відпрацьовували не лише комбіновану атаку з використанням дронів, балістичних, крилатих, гіперзвукових, високошвидкісних ракет, але і синхронного удару, вважає Катков. Ну і, зокрема, ми пам'ятаємо, що в Кремлі називали вкидом саме новини про переговори щодо припинення ударів по енергетичній інфраструктурі України. Тоді, за словами речника правителя диктатора Владимира Путіна, Пєсков говорив, що наразі немає жодних домовленостей та підготовки до переговорів щодо взаємних атак по енергетичних об'єктах. Як сказав спікер, навіть найсолідніші видання не гребують тим, що ці вкиди здійснюють і такі публікації допускають. Проте, як ми бачимо, незважаючи на те, що немає як таких масованих ракетних ударів, ми бачимо, що рашисти використовують безпілотники кожної ночі і ба більше можуть понад сотню цих безпілотників запускати проти мирного населення нашої країни, атакуючи саме цивільну інфраструктуру. Але багато ми говоримо щодо їхнього озброєння і звідки вони мають стільки ресурсів. Зокрема, звідки Росія має стільки безпілотників, як відбувається їхнє виготовлення, скільки взагалі вони мають в запасі, можемо далі заслухати і авіаексперта Анатолія Храпчинського детальніше.
Ну, давайте почнемо з того, що Росія прийняла доктрину, за якою активно розвиває свою безпілотну авіацію. До 35-го року вони планують налагодити виробництво понад мільйони дронів. А лише за минулий рік близько 35 тисяч дронів Росія закупила в інших країнах. А які це можуть бути країни, то звісно, що це буде Іран, також може бути Китай, або навіть вони планують робити сумісне виробництво щодо дронів з Індією безпосередньо. Додатково треба зазначити, що наразі Росія має близько 200 компаній, які займаються випуском безпілотників. І серед цих компаній такі відомі вже всім назви українцям – це Зала, Вега, Геоскан і також Кронштадт. Кронштадт, до речі, був залучений до випуску славнозвісного «Охотника», який був збитий в повітряному просторі України.
Угу. Загалом, скільки, на вашу думку, шахедів можуть виробляти росіяни на місяць, якщо, звісно, вони їх ще виробляють?
Ну, насправді тут треба зрозуміти, що здебільшого це крупновузлова збірка, але тим не менш в будь-якому випадку є вже деякі елементи, які випускаються на території Російської Федерації.
Угу.
Тобто, якщо ми кажемо, ну, в принципі, прості елементи на кшталт корпусів до шахедів, тому що свого часу до повномасштабного вторгнення ще Росія активно розвивала галузь створення композитних матеріалів. Також треба не забувати, що саме стійка до засобів радіоелектронної боротьби антена «Комета» теж виробляється в Росії, але знов-таки більшість компонентної бази, яка знаходиться в цих засобах, це все закордонне. Тобто ми кажемо, бачимо, наприклад, в тому ж самому «Охотнику» нещодавно збитому були знайдені і американські, і швейцарські компоненти. Це показує про те, що все ж таки Росія активно залежна від західних компонентів і, незважаючи на санкції, все одно отримує їх.
Що щоправда, з збільшеною ціною, тому що розуміємо, що навіть там в відкритих джерелах російські виробники дронів зазначали, що вартість деяких компонентів суттєво зросла за рахунок того, що вони закуповують їх через треті або там через три, або через чотири країни.
Ну а тепер ми з вами перейдемо до фронту, і які там є новини. Зокрема, що повідомляється аналітика Американського інституту вивчення війни. Вони дописали у сьогоднішньому своєму зведенні про те, що Росія використовує захоплення Вугледара для подальшого просування на Донеччині. Зокрема, дописують, що російські війська успішно використовують своє нещодавне захоплення Вугледара. Окупанти прагнуть ліквідувати український виступ у напрямку Курахового. Таким чином, аналітики зазначили, що російські війська активізували наступальні дії на заході Донецької області на початку вересня 2024 року і наразі намагаються захопити Курахове із півночі та півдня та зрівняти лінію фронту між Сонцівським, що на північний захід від Курахового, та Шахтарським, що на північний захід від Вугледара. Російські війська захопили Вугледар 1 жовтня і просунулися на північ і північний захід від Вугледара внаслідок серії успішних механізованих піхотних атак протягом останнього місяця. Російські сили також незначно просунулися на північний схід від Вугледара в районі Антонівки та Катеринівки. Але ІСВ ще не спостерігає підтвердження просування росіян до Єлизаветівки та далі на захід уздовж автошляху С-051104, мовиться у звіті. Експерти зазначили, що наразі російські війська перебувають у кількох кілометрах на південь від лінії Романівка, Успенівка, Сухий Яр, ланцюга населених пунктів на північ від Вугледара, що може стати серйозним викликом для російських військ, якщо українські сили зможуть там встановити оборону. Проте російські війська, схоже, намагаються обійти цю лінію населених пунктів, оскільки геолокаційні кадри, опубліковані 10 листопада, показують, що російські війська нещодавно просунулися на північний схід від Дальнього, що на південь від Курахового, та на північний захід від Єлизаветівки і, ймовірно, утримують позиції у полях на схід і південний схід, пишуть американські аналітики. Також вони додають, що подальше просування Росії до Дальнього та на захід від цього населеного пункту може змусити українські сили відійти з позиції на північ та північний схід від Вугледара та дозволити російським силам просуватися уздовж шосе. Такий прогрес дозволить російським військам продовжити тиск на українські позиції в Кураховому із півдня. В ІСВ також підкреслили, що переглянули свою попередню оцінку, що російські сили навряд чи зможуть скористатися захопленням Вугледара для подальших наступальних операцій у західній частині Донецької області. Така оцінка, як пишуть експерти, була неправильною. З приводу того, що відбувається станом на сьогоднішній день, що повідомляють аналітики мапи Deep State, які щоденно 24/7 дійсно слідкують за тією ситуацією, яка у нас складається на полі бою, і оперативно оновлюють мапу Deep State. Так от, зокрема, вони зазначили, що РФ активізувалася біля Макарівки та проводить штурми на Дальні. Окрім того, росіяни заскочили на дві, ББМ у районі школи номер 3 міста Курахове.
Російські окупаційні війська проводять штурмові операції на населений пункт Дальнє та активізувалися біля Макарівки Донецької області. Щодо ситуації у районі Дальнього, сьогодні, тобто на вчорашній вечір, ворог провів атаку відразу у 4 місцях. Зазначається, що 3 із них відбулися у межах села. Рашисти застосували щонайменше один танк, 5 ББМ та один багі. На околиці Дальнього було десантовано значне число ворожої піхоти. Ситуація важка. Результати боїв уточнюють, ідеться у повідомленні. Ну і окрім того, росіяни заскочили на 2 ББМ у районі школи номер 3 міста Курахова Донецької області. Пробачте, доля загарбників поки невідома, дописують аналітики мапи Deep State. Взагалі дописали те, що важкий день у підрозділів Сил оборони України і біля Макарівки та Рівнополя та загалом на Донецькому напрямку. Рашисти проводять штурмові дії силами до 50-60 одиниць за раз, а також за підтримки ББМ та підрозділів, тобто мотоциклістів. Мета ворога – знайти та закріпитися в Рівнополі та Макарівці. Якщо по останній ситуація плюс-мінус зрозуміла, то по Рівнополю ситуація дійсно невідома, пишуть аналітики мапи Deep State. Ну, якщо ми з вами згадаємо взагалі, що відбувається, точніше, що повідомляють наші захисники з фронту, особливо да, ті, хто ведуть свої спільноти у різних соціальних мережах. Так от, із останнього, вчора Бахмутський демон на вечір дописував, що дуже важко для Курахова зараз. Потім дописав, що, до речі, на часіку відбито сьогодні було, тобто вчора, піхотний великий штурм, і ця інформація була від нього оприлюднена на 21:12. Що дописував Станіслав Бунятов, той, який веде телеграм-спільноту «Говорять снайпер». Зокрема, він дописував на сьогоднішній ранок те, що на Покровському напрямку обстановка погана. Ворог щодня просувається стабільно заданим темпом, бо відступаючи, наші не можуть нормально зайняти оборону. На дорогах від Шевченкова до Новоолексіївки, окрім знищеної військової техніки, можна зустріти знищені цивільні автомобілі та двохсотих цивільних людей на дорогах. Рашистам абсолютно все одно, кого, чиє життя забирати. Скажу культурно, бо по-іншому, можливо, YouTube-спільнота не сприйме. Головне, щоб це був українець, дописав Станіслав Бунятов. А цивільний він чи військовий, це зовсім не важливо. До речі, вчора бачила в якихось дійсно телеграм-каналах про те, як рашисти нехтують не лише правилами ведення війни проти наших військовослужбовців, але і проти цивільних, да, які залишилися у тих територіях, куди підбирається Рашистська Федерація.